Доброго дня всім!
Сьогодні 1 жовтня, День захисників і захисниць України,
Це велике державне свято,
яке покликане вшанувати всіх тих героїв та героїнь,
які мужньо захищають нашу батьківщину від ворогів.
Віддали життя, щоб ми могли і далі вільно жити. 1 жовтня, 9 година ранку. Це час, коли вся Україна зупиниться. Усі міста, машини, люди. У хвилині мовчання, аби віддати шану всім, хто загинув, боронячи нашу країну. Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають.
Ми вітаємо всіх чоловіків та хлопців,
Жінок та дівчат.
всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Вони сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Шана і слава захисникам і захисницям України. Слава Україні!
Слава Україні!
Червоний вітер.
Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило недобите є зло. І, мабуть, не дарма закликає сурма до старого ярма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії полуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Знов собачі сини забажали війни, крові прагнуть вони. Але станемо ми і зупиним грудьми лютий подих зими. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я?
Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Братці, не біймося, борги не лякаймося, бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Бо це останній шанс.